Як звірі хату будували. Обридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Не раз він думав собі: не хочу я жити в холодній країні, переживу сю зиму, перелітую, і як тільки птиця почне летіти до вирію, подамся і я до теплого краю. Пролетіло літо, як один день, не встиг віл оглянутися, як настала осінь, мокра та холодна. Він гнувся, гнувся в загороді і згадав про теплий край. Настав день, віл піднявся і пішов з двору на городи. Побачили його півень та качка і питають: «Куди ти йдеш?» «Та тікаю від зими, йду шукати літа». «І ми підемо з тобою». «Що ж, ходім, гуртом веселіше буде». Вийшли вони з двору, а на воротях сидить кіт. Побачив їх і спитав: «Куди ви йдете?» «Тікаємо від зими, хочемо шукати літа». «Візьміть і мене». «Ходім, коли хочеш, гуртом веселіше буде». Пішли вони далі. Аж у полі їм зустрівся баран. Порівнявшись із ними, спитав: «Куди йдете, земляки?» «Тікаємо від зими, йдемо шукати літа». «Візьміть і мене». «Ходи, коли хочеш, гуртом веселіше буде». Пішов і баран із ними. А далі й свиня пристала до гурту. Пішли. Дорогою вже й підтоптались, а до літа ще далеко. Аж ось випав сніг, вдарили морози, занесло дорогу, далі йти не сила. Зайшли вони до лісу, забились у затишок і стали тулячись один до одного. А далі віл і каже: «Давайте, братці, збудуємо собі хату, перебудемо в ній до тепла, а потім далі». «Як давай, то й давай, гурт немалий. Треба ж місце добре відшукати», каже кіт, а качка й собі: «Ходім, знайдем таке місце, де б вода була недалечко». Пішли, знайшли таке місце, взялись до роботи. Віл із свинею риють, качка воду носить, свиня місить, півень глевки робить, а баран із котом мастять. Поклали вони хату, а качка й каже: «Коли поклали хату, то ще й викопаймо у хаті таку яму, щоб вода була. Як прийде зима, щоб мені не ходити далеко». Свиня вирила таку яму, а качка наносила її повну води, а кіт каже: «Коли поклали хату, то покладімо ще й піч, щоб мені було де в зимі погрітися». Тоді віл каже: «Тепер ходім, назносім собі всякої поживи». Порозходилися вони всі. Кожде взялося роздобувати поживи для товариства. Волові та баранові кукурудзи сухої, сіна, соломи просяної дістали, свині картоплі, буряків нарили, качці бурякового листу наносили, ячменю, проса багато. Котові мишей ловити допомогли, горобців, півневі зерна поназбирували різного, хробаків усяких. Наносили вони всього того досить, зробили собі сани та й стали складати. Що на сани покласти не можна було, на себе взяли. Віл із бараном тоді запряглися, кіт уперед побіг, підстрибуючи, качка на сіно та лист вгніздилася, а свиня з півнем слідом ідуть, господарства спільного доглядають.